Спортивні новини в ефірі. Усі зірки у гості до нас. Харків відвідали легенди світового спорту, олімпійський чемпіон зі спортивної гімнастики Олег Верняєв та борець греко-римського стилю, володар двох срібних олімпійських нагород Парвіз Насібов. Поспілкувавшись із юними спортсменами, вони провели майстер-класи. Насібов для вихованців 7-ї та 9-ї КДЮСШ і спортивного клубу «Волна». Все по-справжньому, як у національній збірній України. Розминка, спеціальні вправи, демонстрація та розбір прийомів, захисних і контратакуючих дій, тактичних тонкощів ведення сутички.
Перш за все, звичайно, передати свій досвід, який я маю, і сказати як можна більше правильних, як можна потужних слів для них, для мотивації. Тому слухати батьків, слухати своїх тренерів, хорошо навчатись, хорошо тренуватись. Тому все це колись і мені казали. Я вважаю і казати ці речі нашій молоді.
Насібов будував свій діалог із юними борцями по-дорослому. Ще на початку тренування Парвіз пообіцяв їм кілька очних сутичок і слова дотримав. Харків'яни показали серйозні навички. Вдалося навіть покласти відомого майстра килима на лопатки. Нехай з його ж допомогою, але такі моменти – потужний стимул.
Дізнався, що треба дуже сильно хотіти та йти вперед для своєї цілі.
Не боровся з Парвізом?
Боровся.
І як?
Ну, дуже хотілося взяти оцінку, але не дуже вийшло.
Що ти головне для себе виніс з цього майстер-класу?
Ну, що треба тренуватися кожен день, не жаліти себе на коврі,
Які в тебе цілі у греко-римській боротьбі?
стати олімпійським чемпіоном.
Ну, мені сподобалось, що до нас приїхав такий величний борець, який нас навчив прийомам, навчив, що не треба здаватися, йти до своєї мети.
Насібов залишився задоволений рівнем підготовки юних борців і побажав їм не зупинятися у розвитку, щодня ставати сильнішими та розумнішими, щоб рухатися вперед.
Дуже потужна, дуже сильна молодь, тому я вірю, що найближчим часом ми побачимо і чемпіонів з харківської школи. Я дуже задоволений бути в Харкові, бути корисним для нашої молоді, яка прославляє нашу державу.
Майстер-клас завершився фотосесією, але головне – це корисні поради, настанови та життєвий досвід відомих спортсменів.
Кожен хоче протриматися з олімпійського чемпіона. Це надає дихання розвиток. Може, мабуть, Парвіз проїде всю нашу країну, і хтось із дітей дуже влюбиться в цей вид спорту і всі свої сили, всі свої роки віддасть цій справі і доб'ється такого ж результату.
Олег Верняєв, як і Насібов, готується до чемпіонату світу, але також викроїв у своєму щільному графіку час для поїздки до Харкова. Майстер-клас чемпіона світу, Європи та Олімпійських ігор зі спортивної гімнастики зібрав 80 хлопчиків та дівчаток.
Важливо просто поспілкуватися, тому що тренувальний процес повинен вести тренер особистий, тому що я не знаю багатьох деталей, що як. Я можу там, знаєте, як ювелір, щось підсказати, щось вкинути, замотивувати. Ось я вважаю, що більша така місія, типу, просто вмкнутися в процес, а сам основний процес повинен робити тренер, а я допомагати.
Гімнасти виконували вправи на коні, перекладині бруса. Гімнастки відпрацьовували елементи вільних вправ та опорного стрибка. Звичайно ж, у присутності легенди вони хвилювалися, але поради та підказки Верняєва швидко повертали їх у звичайну робочу атмосферу, до якої вони звикли та в якій перебувають з малих років. Юні спортсмени ставили питання, вбирали інформацію та були максимально включені до тренувального процесу. Усі на одній хвилі, всі легко розуміють один одного. На пам'ять кожному автограф та спільне фото з олімпійським чемпіоном. Так замикається коло.
Так, я люблю місто Харків. Перший раз я ще до повномасштабного вторгнення був тут, і якось так люди, до яких приїжджали гості, дуже влюбили мене в це місто. В зв'язку з особистими тренуваннями, підготовками до змагань не дуже часто, але коли є можливість, ми завжди, як то кажуть, залюбки їдемо до дітей.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.